Буду прославляти Господа усім своїм серцем, розповідатиму про всі твої чудеса. Я буду веселитися і радіти тобою, співатиму твоєму імені, о Всевишній. Бо мої вороги відступили назад, спіткнулися вони і загинули від твоєї присутності. Ти сів на престолі як суддя справедливий, ти підтримав мою правоту. Ти докорив народам і знищив нечестивих, ти стер їхнє ім'я на віки віків. Вороги зазнали повної поразки, їхні руїни вічні. Ти знищив міста, і щезла про них пам'ять. Та Господь повіки перебуває, і Він встановив для суду свій престол. Він судитиме всесвіт у праведності, судитиме народи справедливо. Господь буде пристановищем пригнобленому, притулком у час скрути. На тебе покладатимуть надію ті,